Доза хоче хоче ворс, ну like me. Доза хоче хоче ворс, like me. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ми пили з вами, народ, чаї від LOVARE, значить, смак трюфель, бергамон трюфель. Пили ми також, здається, Клеопатра Найт, точно. Пили, там уже також пили Champagne Splashes, тобто бризки шампанського. А сьогодні ми вип'ємо з вами полуниця зефір. Ось така полуниця зефір. Я зробив також наперед ці чаї, дві кружки, щоб вони остили, як вони вже зараз на даний момент менше більш остивші. Трошки гаряченькі, але такі середньоваті. Тут ще трохи більше. Та думаю, як ми вип'ємо це, то вже буде прохолодніше. Добре, народ, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо цей новий смак чаю LOVARE. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так, ось такий чай. Так, переклад потрібен там. Коротше, LOVARE полуничний, Green Tea Blend, LOVARE полуничний зефір, фір, фір. Давайте пити. Не знаю, поки що, народ, я вас поставлю тут, бо я думав поставити, типа, здалеченьку, ну, здалека, коротше. Ну то чай не гарячий, поки що вип'ємо так. Так що, теж собі заварите якийсь чайок. Щось до чайку можете взяти. Я до чаю нічого не беру, бо я реагую тільки на чай. Тому такі справи. Так. Дочу вашу ворс, like me. <laughs> Так, добре, приклеїлось. Так, я напевно не пробую. Не гарячий, але не солодкий. Це полуниця зефір. Простояло доволі довго. Капець, яка сьогодні, народ, жара. Жара неймовірна. Так. Ну, давайте пробуємо тепер. Чути вже зефіром, цим полуницею. І може десь трошки зефіром. Колір нагадую, до речі, до того самого, що попередній чай ми пили з чим там було? З чимось там теж було. Здається, та, з Cleopatra Night, здається. Так. Маршмело добре. Ну, типа полуниця маршмело. Полуниця зефір. Поставлю, хай буде 9 балів. Це маршмело пише. Маршмело. Туду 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 туду. Діджей Маршмело.
Тун-тун-тун-ту-ту-тун. Тун-тун-тун-тун-ту-ту-тун. Так, нагадав. Нормально, от під кінець найкраще. Добре, вибираємо з цього чаю. У мене сьогодні музикальний настрій, та. Цей пакетик. Так, на папірчик. Окей. Переливаємо. Я знову розлив. Так, добре, там ще трохи лишилося. Ну, я кажу, вже друга чашка, вона є мутна, бо то ще перше все пішло на перше, а друге вже таке мутненьке. Ну нічого, що є, то є. Не знаю, я так не хочу на ці чаї знімати. Просто зарплати поки що на даний момент, як я знімаю це відео, ще зарплата не прийшла. З Ютуба взагалі має бути у 20-х числах, з 22 по 26 нарахування мені 153 долара має бути. Так. Нарахування це у кінці червня, а зарплата там, де я працюю, то тепер от цими днями мало би бути, щось нема поки що. На даний момент нема, ти нічого не купив. Я би щось купив би на відео, а поки що лише чай знімаю далі. Так. Даю ще цукру, бо то непорядок. Тепер вже солодше. Але то цукор навіть не розтає. Ну, бачите? <laughs> Там як сніг, знаєте, як хуртовина якась. І ураган ще. Ну, тепер за солодкий. Ну, коротше, 9 балів, бо непогано. Ой, така жара, що капець. Нічого, зато на всі чаї познімали, <laughs> поки не було зарплати там. Так що такі справи. Багато звертають уваги і коментують мені, що підстрижи нігті, там ще щось, всяка така фігня. Ну, я просто працюю, та й то, типу, не завжди є коли. Але так то я слідкую за собою, та й деколи то підстригаю. Але то зараз дуже грязно, не знаю. То працюєш, всякі різні роботи грязні, нечисті, та і то так виглядає. То забувається перед зйомкою почистити, та й Ну, буває, буває, коротше. Добре, народ. Отакий був чай, я поставив 9 балів, зефіра я не відчув, полуниці там щось плюс-мінус відчутно. Та. Значить, що у нас тут лишається? У нас лишається, походу, лише два смаки попробувати. Це є вишня і це є виноград. Ось такі. Я не знаю, чи я на них буду знімати. Якщо прийде мені зарплата і я куплю щось інше, то це або почекає, або я вже це знімати не буду. Бо то вишня я пробував, мені не сподобалось, і виноград теж мені не особо зайшов. Якщо знову не буде такі дні, що не буде що інше знімати, крім цього, доведеться мені ще й це зняти. Та. Ще ці. Ну, лишилось, по суті, два смаки з цієї пачечки, так що чому би нам не випити з вами. Та, то тільки це, по суті, лишилося. Бо все решта ми, по суті, випили. Це, до речі, ми випили всі ці смаки, які мені плюс-мінус подобались. Та, ці всі ці два лишаються якісь такі не дуже добрі. Та вишня і виноград не дуже, скажімо так, смачні. Добре, дружні, на цьому все. Мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, коротше, та. Ой, та, такий був чай. Чай, чай наливай. Добре. Попили? Добре. Пока. Бувайте ось таке. Ще раз, пока. Ще остання пачечка лишилася, LOVARE Marshmallow. Полуниця. Всім пока-пока. Бувайте.